А Україна народжує дітей. А Україна не зупинилась, і українці не зупиняться. І ми народимо ще більше, ще більше. І сім'ї наші збагатяться дітьми. Адже ж це наші оливкові дерева. Це ті, хто будуть приносити плоди. Це ті, хто будуть стояти міцно у вірі. І ми сьогодні маємо надзвичайну подію в Церкві Божій, в Церкві Христовій, купленій кров'ю Ісуса Христа, народилася дівчинка. Дівчинка Соломійка, ходіть. Як все відбувалося у Господа? Подивіться, сім'я, сімейство, алілуя. І ви кажете, що України не буде. Буде Україна. І буде сильна Україна в Ісусі Христі Україна. Ми любимо Ісуса. Так? А Ісус любить нас. А ви любите сестричку? Точно?
А я люблю Соломієчку.
Ти любиш Соломієчку, бачиш? Нещодавно кожен із вас отак був на руках. Нещодавно кожного з вас батьки принесли сюди, в Церкву Божу. Зовсім недавно ви почули про Ісуса Христа. Зовсім недавно ви зрозуміли, що гріх треба перемагати, що нам дана сила і влада. Ви знаєте, ми робимо як Христос. Ми нічого не придумали свого. Зовсім нічого. Нічого, він говорить, майбутній проповідник. Проповідник не має права мовчати. Всі мають слухати його, правильно? Чули? Отак. Я сьогодні прочитаю вам слово Господа нашого Ісуса Христа з Євангелія від Матвія. Як відбувалося ото благословіння дітей самим Господом нашим Ісусом Христом. Я хочу, щоб саме так було. А хіба ви не хочете? Якщо б не хотіли, батьки, вони би не прийшли сюди, правильно? І я вам хочу сказати, сьогодні вперше Господь дає мені через тебе, Соломійка, чуєш? Через тебе, Соломійка. От вперше через Соломію. Щоб ви зрозуміли, це не вперше в моєму житті, але вперше через Соломію я стаю знову свідком того, як це робив Ісус Христос. Ми знімаємо це не для того, не для показухи, а для того, щоб ви теж побачили, а як це було, а як робив Ісус Христос. Через Соломію сьогодні свідчення. Така є воля Божа. І я читаю. Матвія, 19 розділ, з 13 вірша.
Тоді привели йому діток, щоб поклав на них руки і за них помолився. Що робили? Принесли діток, поклали руки. Якщо Христос є в тобі, ти можеш покласти руки, тому що Христос так робив. Сьогодні Він через нас, ми запечатані Духом Святим, через нас дає нам завдання виконати цю обітницю, так як Він робив. І ми кладемо теж руки, кладемо на тебе руки, дорогенька наша маленька <laughs> сестричка. Ми кладемо на тебе, я кладу на тебе руки від всієї церкви. Руки, так як клав Ісус Христос, алілуя, і благословляю тебе, так, благословляю тебе. Алілуя. Мені так, передали мені. Принесли і привели йому діток. І він благословляв їх. Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, говорить Ісус Христос. Не до мене, а до Ісуса Христа. А як прийти до Ісуса Христа? Та прийти через Слово. Я благословляю тебе, Соломія, щоб прийшов час, а ти народилась щаслива, тому що в сім'ї Божій, і вони тебе точно приведуть до Христа. Вони приведуть тебе до Слова. Я благословляю, щоб ти якнайшвидше це все пізнала. Я бачу, що ти вже би хотіла навіть іти. І проповідувати, так? Я благословляю тебе, щоб ти була здорова, щоб ти любила батьків завжди. І головне, щоб коли прийде час, ти прийняла сміливо Ісуса Христа в серце своє. Благословляю тебе на життя з Господом. Алілуя. <laughs> Так. І я радію, що ми можемо робити так. Знаєте чому? Тому що це благословіння для дитини, для сім'ї, для церкви. Тому що ми виконуємо волю Божу, а не свою. Я не хочу казати, що роблять інші. Я кажу те, що робив Христос. Не цікавить нас інші. Я благословляю всіх вас. Ви благословенні діти, в благословенній сім'ї. Я радуюся за вас просто. Я дякую Богові, що ви є в моєму житті. Направду, чесне слово. Тому що це надзвичайна подія. Виконуй волю Божу, як ти справді визнав Ісуса Христа Господом своїм. Виконуй те, що робив Христос, не роби нічого іншого. Ісус же сказав, пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить. А як їм розказати істину, правду про Христа, хіба не повірять вони? Як Христос клав руки і зціляв, ці діти пережили це, кожний з них.
Коли приходила температура, насморк, якийсь грип чи ще якась хвороба, що відбувалось? Клали руки. Алілуя! Тепер вони самі. Ти теж клав руки, правда, вже на хворих? Виходило все? Виходило. Бачите, він так серйозно. Ну, без гордині. Просто-напросто Христос. І Він руки поклав на них. І благословив. Робімо так, як написано. Я благословляю вас, справді.
Дякую.
Боже сімейство. І ти ще стала гарніша. <laughs> Правда? А Андрій ще більше став міцний. Я благословляю, хай достатки ваші примножуються. Хай примножується все, що б ви не задумали в своєму житті. Я знаю, що це буде Боже. І Дух Святий, Він завжди допоможе вам. Слава нашому Господу!
Слава Господу, дякую.
За народження Соломійки! Дякую.